Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас 22 серпня 2022 року. Ми продовжуємо наші зйомки. На даний час ми знаходимося біля гібридної форми гречка Міші, це Міланка. Ну, гібридна форма дуже себе показує з такої доброї сторони. В минулому році вона мені по вкусовим якостям, ну, одна із кращих показалась. В неї чудовий мускат, дуже така чудова жовта ягідка. Це минулорічна прививочка. Минулорічна прививочка, всього два пагінця ось виросло. І дивіться, на одному я оставив три лозиночки. Даже, ні, то не з того, дві, ну то маленька. І на цю сторону у нас дві лозиночки, ну, одна менша. І як бачимо, у нас зачепилося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 гронок. Дивіться, цей пагін, дві гронки на пагін, цей пагін, дві гроночки на пагін, цей пагін також було дві, ну одну я ось тут була гроночка, зрізав, оставив, залишив одну. І на цьому пагоні у нас також дві гроночки. По дві грони на пагін, і вона працює, вона достигла в свій такий дуже ранній термін достигання. Я думаю, якщо залишити по одній гронці на пагін, то вона вийде не то, що в дуже ранні терміни, а можливо і в ультраранні терміни вона вийде. Один такий, ну не скажу поки ще мінус не буду, це поки невеличкі в неї гроночки. Гроночки такі десь в районі, ну, 600-800 грам, дуже великих нема. Ну, я повторюсь, це минулорічна прививочка, прищепа. Тому на наступний рік, я думаю, вже на цих лозах ми розложимо, побачимо вже достойний результат. Так само у мене є кореневласний кущ, який дуже добре росте. Я думаю, на наступний рік ми вам покажемо в повній нагрузці не тільки прищепу, а й кущик, і все буде добре, тому що вона працює як часики. Я бачив Міші, ну дуже достойний результат. Там в нього кущик, ну там грон 70, якщо не більше. Смакові якості на висоті. Горошіння, ну, я не наблюдаю. Там 2-3 ягодки в гронки, якщо є трішечки менших, то це не проблема, я вважаю. Якщо ножничком підпрацювати, супер. Ну, з такої достойної жовтої такої ягоди, вона не біла, вона не зелена, вона приємно жовтого такого кольору. Ринок таку ягоду, ну, полюбляє. Покупець за такою ягодою. А якщо попробує, то, ну, я думаю, жоден не буде проти її придбати. Ну, а зараз ми зважимо декілька ягідок. Ягодка, я думаю, в неї тут більш такого середнього розміру.
Де-то може в районі, ну, 10-12 грам це поки що. Ну, а там будемо дивитися, що буде далі, може трішечки буде більше. Зараз ваги. Ось. Ну, 11,8, як я і казав. Ну, 11. 11. Вся ягода вирівняна, навіть ось 13, 14. Ну, в середньому десь буде 12, 12-14 грамів, я думаю, ягідка. 5 ягідок, ну, 62 грами майже. Ось дивіться. Розрізаємо. Ягода м'ясисто сочна. Дуже приємний такий мускат. Ну, прям приємний. Він не дуже такий сильний, не дуже і слабкий, ну приємний мускат. Зараз я одну ягодку. Класна ягодка з підхрустом. Така і трішечки сочна, м'ясиста. Легенький такий мускат, ну, який я полюбляю такі легкі тона мускату. Ну, він ощущається добре. Ну і не такий навязчивий, як там у ландиша чи у білосніжки. Хто любить дуже такі мускати. Тут приємний такий ощутимий мускатик. Ну, з такою чудовою ягодою. То, я думаю, гібридна форма себе зарекомендувала. Вона показала з достойної сторони. Минулому році вона мене дуже вразила своїми вкусовими якостями, тому я її придбав, і посадив кущик, і зробив декілька прищеп. І я ще, мабуть, добавлю один кущик з цієї гібридної форми, тому що вона, ну, ще затримається також, я думаю, довго, як і Зорінька. Ці такі дві гібридні форми в цьому році, ну, мене дуже, дуже удивили, дуже впечатлили, тому їх можна садити сміливо на кожному винограднику. Що Зоріньку, що Міланку, я рекомендую дві новиночки, які, ну, прикрасять кожен виноградник, вони достойні своєю ягодкою, своїм кольором, своїм урожаєм, своїм терміном достигання. Ягоди теж тріснуто я не наблюдаю цей рік. Ну, я думаю, в нашому регіоні це показник, тому що дощів було дуже багато і багато ягід, ну, гібридних форм, якщо вони тріщать, вони себе показують сразу. Ці гібридні форми, ну, жодної ягодки я поки не наблюдаю. Як показують вони в кого і плодоносять, пожалуйста, коментуйте, щоб люди також знали про цю гібридну форму більше. Це Міланочка Міші Гречко. Дуже велике йому спасибі за таку гібридну форму. Також чудові гібридні форми, такі як Талдун, Шарада. Ну, дуже багато достойних форм в нього. Ну, на цьому поки все. Будемо завершувати. На наступний рік, я думаю, ми покажемо вам більше, що на прививках, що на кореневласному. Вона себе більш проявить.
І підтвердить, я думаю, свої такі добрі результати. Ну, а так, кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Бажаю всім кріпкого здоров'я, добрих таких урожаїв. До всього найкращого, до побачення і йдемо далі.